О, і ще одне. Послухайте, ще іначе країни теж так само дружіть між собою. Бо так не буде. Я ж казала, що ми можемо стати безсмертні. Нас всіх нас впусти Бог на землю. І ми будемо жити 100 років. Ні, 1000. Не забруднюємо наші покоління. Ми маємо дружити між собою. Не було війни. Щоб діти не плакали вдома, батьки не плакали вдома, то есть жінки, що наших чоловіки забирають. Ну, та для жінок чоловіки, а для дітей тати. Ну, може, іначе країни вважають там папа. Я не знаю. Як по-польськи тато, по-англійськи <laughs> grandfather. Ну, то есть father. Так що почуйте мене, всі іначе країни. Дружіть теж так само між собою. Бо так не буде. Це має бути. Тоді в нас буде велика дружба, допомагати буде між собою. І ніколи цього більше не станеться. Якщо щось треба, попросіть просто в країн іначих. Можете, ну, наприклад, як Росія і Україна, як ми зараз боремося. Росія може просто попросити то взяти, одолжити. Але не так. Боремось, вмираємо, бомби кидаємо, петарди літають. Дякую всім за увагу.